Добрий вечір, друзі. Такий у нас Citroen berlingo. І з розповсюдженою проблемою приїхав власник. Знос подшипників на задній балці. Придумать, звісно, то придумали. Ну, у людей воно ламається. Тому вирішили разом з власником перейти на такі втулочки. Капролон із вмістом графіту, як продавець говорить, он, резинове колечко. І ну, як, дають гарантію тридцять, від тридцяти до п'ятдесяти тисяч пробігу. В залежності від зносу пальця. Ну, я думаю, з цим пальцем, якщо пробіжить тридцять тисяч, то це буде просто чудово. Я ось уже запресував одну. Отак вона глуха з однієї сторони. І тут а зайшла дуже-дуже туго. Дуже через дощечку бив маленькою кувалдочкою. Отак. І зайшла дуже-дуже туго. Я думав навіть вести на роботу, підтачувати на токарному. Ну що, це експериментальне. На цій машині їздить пенсіонер. Тому він сказав, не будемо заморачуватися, так як цей палець взагалі, мабуть, ніхто не міняв, він може ще й заводський. Я не знаю. дві тисячі п'ятого, начебто, berlingo. Ніхто не міняв, підшипники міняли, так. Але палець чи міняли, чи ні, це мені невідомо. Власнику також невідомо. Тому все ж таки зупинилися на цих капролонових втулках, так як багато людей переходить на них. І, ну, кому подобається, кому не подобається, тому спробуємо. Нічого ми не, так сказати, не тіряємо, тому що вирішили, що ставимо, якщо проїжджає тридцять тисяч і що потрібно буде міняти, якщо власник проїде ще на ній тридцять тисяч, це ще хто зна. Тому ставимо їх, і вже ж якщо зносяться ці втулки, то будемо вибивати, мучить палець. Але я думаю, це вже не я буду. <laughs> І поміняти палець, поміняти, поставити заводські підшипники і далі хай їздить. Тому будемо пробувати, хотілося б засікти. Може, я вам покажу відео продовження, коли вона проїде більше двадцяти-тридцяти тисяч. І це було б чудово. Власника це влаштовує, так як, ну, взагалі влаштовує. Приїхав, колесом вже терло, підшипники були розвалені повністю. І ось тут була прям вода. Я як вибив підшипники, втулки, перевернув, оттуда витекло скільки води, що жесть.
Тому, друзі, я особисто я рекомендую їх ставити тим, кому, ну, от така ситуація, в мене немає різака, мені нічим нагріти цей палець, до того ж це, ну, щось треба городити, щоб його вибити, тому вирішили все ж таки на втулки, це буде набагато швидше. І, до речі, не сказав за ціну. Мені вони обійшлися півтори тисячі гривень. Оце дві втулочки з колечками, мені передали їх, вони недалеко тут у місті були, мені їх передали, і це півтори тисячі гривень. Я їх приміряв, вони сідають плотно на палець заводський. Якщо вони сказали, я кажу, а розміри? Вони сказали, якщо палець не хто не трогав і він заводський, то все по заводських. І е, так, в ступицю саму, ну не в ступицю, як воно. Е, він сів дуже плотно, дуже-дуже плотно. І плотненько сідає на палець. Тому, я думаю, буде ходити і все буде чітко. Так, ще стабілізатор десь замовив власник, тому лопнув цей на місці, а ось цей лопнув. Ось. Отут він його вибив, хотів зварити, але я кажу, ні, таке не вариться. <laughs> Тому таке, друзі, до зустрічі. Може, ми цю машину побачимо, може ні. Але ж спробуємо.